Були обстріли, і в нас додому прилетіло в три, в три міста снаряди, які мене ранили більше десяти ранень. У мене і ноги, і руки в ранах. І чоловіка також ранило. Мене звати Коновалова Людмила, Харківської області, село Шестаково. Коли зайшли вже офіціально самі росіяни, наставляли дула, в воздух стріляли, і ми прятались. Дрова палили і пекли хліб, і з сусідами ділилися. Домівки розбиті, ну стараємося хоч чого-то їх восстанавливати. Так ми вижили. Тікали, бігли, в погребі ночували. Як можна простити таким людям? Ми в них нічого не брали, ми нічого не просили. Вони уничтожили те, що ми годами собирали. Як можна їх простити? Скільки діточок повбивали, скільки наших захисників повбивало. Як можна їм прощати? Ні. Я отримала мило, гігієну, плед буду вкриватися, щоб було тепло. Ми дякуємо їм за те, що вони нам допомагають. Ну, хотілося б, щоб вони нам ще допомогли, тому що ми зараз не можемо так зразу піднятися. Дуже тяжко, коли потрапили в такий стан. Дуже. Нема роботи, нема світла, нема чим обогріватися. Ми дуже дякуємо фонду «Допомога героям України». Дуже велике вам, дуже велике, що не оставляєте нас в такій біді.